Скільки пасивного доходу, скільки дивідендів я отримав у місяці квітні дві тисячі двадцять четвертого року, які акції мені виплачували дивіденди. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Перейшовши до брокерів, бачимо, що ось тут якісь компанії мені повиплачували дивіденди от в таких сумах. Другий брокер так само, якщо перейти глянути, видно, що виплачували міні-дивіденди. Для зручності я веду собі ось таку табличку, в якій я собі все вписую, яка компанія мені що заплатила. І потім це мені дає змогу добре вирахувати і швидко вирахувати податки, які я буду змушений заплатити на початку наступного року. Зараз уже у нас почався травень, а до тридцятого квітня треба було це все зробити, подати звіти за свої дивіденди, за свої прибутки або збитки із акцій. І щоб мені швидко це все рахувати, а не сидіти день або два і вираховувати з історії, переписувати всі свої дивіденди, я веду собі таку табличку. В ній я вписую тікер компанії, це не дуже важливо, дата отримання, дивіденди в бруто, скільки мені прийшло, ось тут в доларах, інша валюта, якщо мені потрібно, наприклад, ось тут в мене в фунтах стерлінгах було, дивіденди в, в злотих уже переконвертовано, тому що я податки сплачую в Польщі, ен бе пе мінус один день, Народний банк Польщі, тобто ось з такої З такого сайту беру собі дані про курси валют, ось долар американський, наприклад, і сюди переписую, щоб воно мені рахувало мінус один день, тому що так вимагає податкова Польщі. Податок в дев'ятнадцять відсотків, скільки всього має бути заплачено, стягнено в США, скільки було, бо більшість компаній стягують, в американські компанії стягують у себе п'ятнадцять відсотків дивіденду одразу, коли ви їх отримуєте на брокерський рахунок. Потім переконвертовано це в польські злоти, різницю, яку потрібно доплатити. От, і тут воно мені все автоматично рахує, щоб я потім не сидів і не вираховував. І в кінці в мене такий ось підсумок, що, наприклад, за попередній ще місяць, за місяць там березень, от я отримав тоді двадцять чотири, майже двадцять п'ять доларів бруто, і нетто мені б це вийшло після сплати податків двадцять доларів шістнадцять центів. Компанії, які мені виплачували в цьому місяці, це ел бі Meyer, Nike, Airbus, Cisco Systems, джей ді ком і Etovance Holding. В принципі, отут я їх собі повідкривав, і можна, можна бачити, це такий сток-аналізис, сайт-агрегатор, на якому можна дивитися якусь фінансову інформацію, фінансові звіти компаній там за останні, наприклад, дев'ять років у безкоштовному доступі. Що ми тут можемо бачити? Що дивіденди ел бі Meyer виплачує один двадцять вісім відсотка, Cisco Systems, наприклад, виплачує три сорок два відсотка, джей ді ком виплачує два двадцять сім у дивідендів, Nike виплачує майже півтора відсотки, трішки більше, Airbus виплачує один відсоток дивідендами і Etovance Holding виплачує майже сім відсотків дивідендів. Компанії, які купував особисто я, це були ел бі Meyer, Cisco, джей ді ком і Etovance Holding.
Nike і Airbus я достав собі в подарунок від брокера. Ну і так співпало, що ці компанії плюс ще й виплачують дивіденди. Як дістати безкоштовні акції в подарунок? Ви можете зареєструватися на брокері Trading двісті дванадцять, наприклад, і за реєстрацію і поповнення брокерського рахунку він вам начисляє безкоштовні гроші у вигляді акцій там від десяти до ста євро. Нагадую, що до брокера можна зареєструватися тільки з території Європи. Посилання на реєстрацію під відео. Покрокова інструкція, як зареєструватися у Trading двісті дванадцять, буде десь ось тут, або шукайте на каналі, там відео, здається, на двадцять хвилин. Тому, якщо хочете безкоштовні акції, безкоштовні гроші, які, можливо, вам ще будуть потім генерувати дивіденди, пасивний дохід, то реєструйтеся і будете мати. Скільки яка компанія мені виплачувала в цьому місяці, це було ел бі Meyer долар шістдесят, Nike три центи, Airbus нуль тридцять дев'ять, плюс іще раз вони мені виплатили нуль сімдесят один, я не знаю, там якийсь збій, мабуть, був або щось, вони мені два рази нараховували, тобто в сумі десь один долар. Звичайно, це невеличкі гроші, але якщо безкоштовно і просто так, це досить добре. Cisco Systems виплатив два і вісім долара, джей ді ком виплатили п'ятнадцять доларів, Eto нуль п'ятдесят два цента, тобто пів долара десь. Дехто мене питав, чому в мене отут зазначено на сіро або на жовто-червоно, що це означає. На сіро я собі відмічаю ті акції, які вони не в доларах і не в євро, а в якійсь іншій валюті. Ось тут бачите вкладочка інша валюта. От, і ця компанія, наприклад, бі пі, так само, яка мені досталась безкоштовно за реєстрацію, виплачує в фунтах стерлінгах, от, і тому мені там треба по-своєму конвертувати. Плюс вони не стягують податку, тому що це америка, англійська компанія, і вони не стягують податку, і мені потім треба буде на початок наступного року заплатити всі дев'ятнадцять відсотків ось оцю всю суму податку від цієї компанії. Тому що від інших компаній американських п'ятнадцять відсотків автоматично стягується і треба доплачувати мені в Польщі тільки чотири відсотки. Так само і тут джей ді ком, компанія, яка, ну, от, виплачує повністю всі дивіденди, і дев'ятнадцять відсотків потім треба буде заплатити, а не чотири. Якщо перейти от сюди до мого брокера Interactive Brokers, то бачите, джей ді ком ось тут мені виплатила п'ятнадцять доларів двадцять центів, а ось Withholding Tax, скільки вони стягнули податку, нічого не написано. До речі, якщо ви хочете зареєструватись в Interactive Brokers, так само посилання під відео. І відеоінструкція на сорок хвилин уже там покрокова, що треба вписувати, на які питання, як відповідати. Тут буде зверху, переходьте, дивіться, там сорок хвилин відео, я старався. До речі, на самому сайті Stock Analysis можна і дивитися фінансові різні показники. Наприклад, натискаєте кнопку «Фінанси» і вибираєте компанію, яку вам потрібно, наприклад, тут ел бі Meyer, то можете бачити, що от як вона там росла по ревеню, що з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій компанія зросла із два і вісім мільярда до дев'ять і шість мільярда, тобто в три рази, що досить круто. Хоча основний ріст був ось тут за останні оці три роки. Бачите, що тут плюс шість відсотків, тут плюс сто двадцять відсотків вони зробили, і тут плюс тридцять один відсоток із року в рік. Gross Profit так само, Net Income із триста тридцяти чотирьох мільйонів до півтора мільярда. Хоча, якщо подивитись на попередній рік, то тут вони відносно цього впали на сорок один відсоток, тому що тут вони взагалі зробили шалений прибуток. Net Income – це чистий прибуток після сплати всіх податків. От бачите, тут вони зробили плюс дві тисячі відсотків, не знаю яким чудом, от, а відносно попереднього року вони мінус сорок відсотків зробили. Якщо ви не розумієте, що таке net income, E P S, дивіденди на акцію, revenue, gross profit і так далі, ось тут посилання на відео, я розповідав, як інвестувати в акції, що це означають за показники. Переходьте, дивіться, дуже корисна інформація. В загальному, що ж виходить, що за місяць квітень я отримав дивідендами брутто двадцять один долар двадцять шість центів, а нетто мені вийде після сплати податків лишиться сімнадцять доларів двадцять два центи. Так само я ще користуюсь сайтом Track Your Dividends, де вписую всі свої акції, які в мене є, і воно мені ось тут розписує, розказує, в які місяці, яка компанія, скільки має заплатити мені дивідендів. І бачите, тут Apple, AbbVie, L B Meyer і так далі. Ось в які, який місяць, скільки я маю там акцій і скільки мені мають заплатити. Дуже зручна річ для тих, хто відслідковує свої дивіденди і може там планувати якесь майбутнє, <laughs> наприклад. Що мені найбільш подобається в цьому сайті, тут є така вкладочка, як Future Value, і вона показує наступну річ, що, наприклад, ось в даний момент, в двадцять четвертому році, я маю отримати майже шістсот доларів дивідендами, ну, пасивно нічого не роблячи, як то кажуть. Через десять років Future Value – це такі прогнози на майбутнє, і через десять років, у дві тисячі тридцять третьому, я буду отримувати вже одну тисячу двісті сорок п'ять доларів із цих самих акцій, відносно нічого не роблячи, можливо, там докуповуючи, реінвестуючи дивіденди. От, і таким чином, чином і збільшаться мої акції, плюс сама вартість акцій має збільшитись. Це вони все беруть по даним відносно минулих років. Звичайно, минулі показники не означають, що в майбутньому буде так само або краще, може бути гірше. Але від цього вони відштовхуються, і за десять років ці самі гроші, ці самі дивіденди мені в два рази подвоюються. Сам вартість мого портфеля має збільшитись на вісімдесят сім відсотків, і зараз, якщо він коштує там сімнадцять тисяч доларів, здається, то через десять років він має коштувати тридцять одну тисячу доларів триста тридцять два Долара плюс-мінус. Якщо ж вибрати це за десять років, якщо вибрати за п'ятнадцять років, наприклад, ось тут, то воно рахує по-інакшому, що в дві тисячі тридцять восьмому році з цих самих акцій, з цих, з цієї самої кількості акцій я буду отримувати одну тисячу доларів вісімсот сімдесят вісім доларів дивідендами пасивно, звичайно, це в рік, а не в місяць, не путайте тут. І портфель сам має зрости на сто шістдесят три відсотки, тобто буде вартий сорок чотири тисячі доларів. Зараз він вартий десь сімнадцять тисяч доларів. Це дивідендний портфель, через який я інвестую і показую вам часто в своїх відео. До речі, хто відслідковує за різними акціями, можете помітити, наприклад, що джей ді ком, китайська компанія, за один день вчора зросла на одинадцять з половиною відсотків. Компанія Alibaba, наприклад, теж китайська, зросла вчора на вісім відсотків. Китай починає трішки відростати і повертатися в фазу росту. Можливо, можливо, це просто там звіти у них повиходили і були досить гарні звіти, і тільки у цих компаній. Бо в загальному, якщо взяти фінансові показники джей ді ком, то ми бачимо, що з дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять третього вони зросли із ста вісімдесяти одного мільярда до одного трильйона, що дуже ого-го. Gross profit так само із двадцяти двох мільярдів до ста п'ятдесяти дев'яти мільярдів. І net income, о, net income тут взагалі цікава річ, що вони із мінусів вийшли в плюси, от, по чистій дохідності. Кількість акцій, в принципі, ну тут вони більш понавипускали, чим робили байбеки, але останній рік щось вони там трішечки <laughs> викупили. Напишіть, в які дивідендні компанії інвестуєте ви, ну або в недивідендні компанії. Буде цікаво почитати, дізнатися, можливо, я їх собі добавлю до свого портфелю інвестиційного. Пишіть коментарі, задавайте питання, реєструйтесь у брокерів, втискайте вподобайку, в дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.